Саундтрес, уважаемые слендермени. Всім гарного вечора. Всім привіт! Мене, так. Мене звати Марк, ім'я таке. Що кажете? Звідки я? Дякую, люблю жалітись, я з Донбасу. Е, регіон, знаєте такий? Да, насправді це так вже не працює. Зараз вже всі українці розуміють, що таке війна. Ось дев'ять років тому я прям жорстко хайпував. Я переїхав на, на захід, в нову школу, і всі діти хотіли зі мною дружити. Вони казали: "Вау, Марк, ти реально з Донбасу? Давай тусуватись, нам якраз треба віджати ларьок, погнали з нами". Я з міста Вуглегірськ, це маленьке шахтарське містечко, вряд ли ви про нього знаєте. Але ви можете знати місто Єнакієво. Це поруч, велике місто. Єнакієво – це місто, де жив Янукович. Я кажу, Янукович жив, почули? Е... Жив Янукович. Такий собі факт, розумію, людей це тригерить, тому зараз кажу трошки не так, трошки завуальовано, кажу, що я з Рівного. Е, да. Хочу, щоб про Донбас говорили більше, тому е, для привлечення уваги цікавий факт. Ви знали, що на Донбасі діти не народжуються, вони видобуваються, як вугілля. У всьому іншому ми такі самі, як ви, абсолютно такі самі. Я ходив в звичайну школу, як і ви, школа імені Януковича. Е, класика Єнакієва. Звичайні предмети, наприклад, фізкультура. На фізкультурі ми вчились красти шапки. Математика, е, шкільна задачка, третій клас. Е, у Андрія було два яблука, у Саші п'ять. Скільки яблук мають віддати хлопці за кришу, щоб їх яблуні не спалили? Е, і, звісно, етика. На етиці нас вчилися, як правильно заходити в хату. Да. Е, я обожнюю Донбас. Донбас – це мій рідний дім, я обожнюю Донбас. І не дивлячись на все погане, що зробив Янукович, він навчив мене двом найважливішим речам у сексі. Потрібно знати, коли остановитися. І не варто боятись яєць, все окей. Е, так, я... Е... Да, аплодуйте, звісно, аплодуйте. Я, я волосся, волосся відпустив погуляти. Вже повернулось, виступаю. Е, відпустив волосся і отримав ляща за зачіску, прикиньте. Да, я терпіла, можна поаплодувати. Я терпіла, але насправді це було чотири роки тому. У мене тоді ще було коротке волосся, мого друга косичка. До нього докопались два п'яних мужика в А Т Б, і я отримав ляща. Висновок: в сільпо такого би не сталося, очевидно. І найдивніше те, що тоді я був обмеженою людиною і сам мав коротке волосся, і не розумів хлопців з довгим волоссям, і навіть більше розумів цих двох алкашей. Я думав: красавці, наказали нефора, кто-то должен был, кто-то должен был это сделать. Зараз я розумію, що теза про те, що довге волосся для дівчат, максимально тупа і не була актуальна взагалі ніколи. Згадайте вікінгів, да? Наймужичніші мужики, образ мускулінності. Всі лахматі, усіх косички. Щось я не думаю, що ті два алкаша їм би ляща А Т Б прописали, да? Конечно, нет! В часи вікінгів не було А Т Б. Ви... Тільки фора. Е... Або екомаркет, там поріжете потім на TikTok по-різному. Да, е...
Зараз я став на шлях прийняття людей, але ще не до кінця усвідомив це. Знаєте, іноді буває дивні думки лізуть в голову, які я намагаюся від них сепаруватися, мені це не подобається. Наприклад, коли бачу хлопця з довгим волоссям, з квітами, перша думка, ну, чекає свого парня. А потім згадую, да, і думаю, так не можна. І думаю, а коли це мій мені востаннє квіточку дарував? Так. Відпустив волосся і з'явились нові звички. Не знаю, як на них реагувати. До цього двадцять років я жив у світі короткого волосся, в пацанському світі, світі тіктоків про бокс. А тепер інакше. І не до кінця усвідомлюю. Наприклад, на виступах, коли слухаю інших коміків, буває на автоматі ось так волосся кручу. Але я сам обрав цей шлях, шлях прийняття людей, потрібно ставати краще. Я вважаю, що це правильний вибір з моєї сторони, але є і мінуси. Наприклад, коли було коротке волосся, ви зрозумієте, ти виходиш з душу, полотенцем це волосся раз-два, воно сухе, йди гуляй. Тепер ти полотенцем волосся треш і треш, воно досі мокре. Ти його далі треш і треш і треш. І те, що ти настільки довго його треш, це просто якийсь треш. Тупий каламбур? Ні. Англійський гумор. Е, залежить від сприйняття. Знаєте, в окно, в одно окно смотрели двоє. Е, дякую. Е, не хотів вам говорити, коротше, але нас чекає демографічна криза. Ви знали про це? Це правда. Люди перестали народжувати дітей, тому що діти не приносять грошей, діти невигідні. Зараз люди не заводять дітей, і це проблема, її треба вирішувати. Як її вирішувати? Очевидно, потрібно знову заробляти на дітях. Це треба робити в інтернеті. На прикладі інстамамочок. Знаєте, інстамамочки – такі жінки, які заробляють в інсті і постять своїх дітей. Постійно листаєш, дитина, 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 дитина. Якщо не знати, можна подумати, що це каталог для педофіла. Е... Як на них заробляти? Дитина має стати популярною в інтернеті. Як вона має стати популярною в інтернеті? Три варіанти. Вона має бути або смішною, або красивою, або е, смертельно хворою. Говоримо про перші два. Дякую. Смішна. Очевидно, як зробити дитину смішною? Школа стендапа для дітей. Тому під ваші оплески е, представляю випускник, випускник молодшої групи школи стендапа для дітей Гречка Денис Валерійович. Е, ваші оплески. Всім привіт. Дискотека черв'ячков. Мене звати... Мене звати Денис Гречка. І як ви розумієте, всі інші діти в садочку мене ненавидять. Каша, гречка. Зате обожнюють бабусі на мітингах. Е... Да. Поаплодуйте, хто бачив, як чпокають їхні батьки. Прикольно. Прикольно. Я люблю гуляти, обожнюю гуляти на майданчику. Найбільше люблю качелі. Тому знаю, що коли виросту, одружусь на Насті. Це для Тіктока, там популярне ім'я таке.
Я е, люблю горки, люблю горки, але не ці ліберальні, знаєте, пластикові сині горки, а наші жалізні, які розривають тобі попу, відбивають копчик, тобто вчать платити комуналку зимою. Е, цей прикол мені бабуся зв'язала. Дякую. Ненавиджу тиху годину, тиха година отстой. Але вважаю, що коли хтось на тихій годині показує пісю, вона не стає не такою вже і тихою, да, народ, йоу? Е, я якось показав пісю Маші, і вона показала свою Дімі. І я сказав: Маша, що за фігня? Я думав, ми з тобою мутим. А вона сказала: взагалі-то у нас вільні стосунки. І я їй сказав: вільні стосунки у твоїх батьків, тому що ваш батя вас кинув. А, м- Дякую за увагу, всім пока. Е, так, от, це був Денис Гречка. Оплески, будь ласка. М. Да, з стендапом не дуже в ці- в цілому. В мене, е, тому є ще один варіант. Дитина має бути красивою. Очевидно, да? Е, красиві діти. Треба визнати, що не всі діти красиві. Бувають такі діти, знаєте, дивишся на неї і думаєш, вся в дідуся. Вся в дідуся, я сказав. А дідусь після інсульту. Все, пока, дякую за увагу.